Ілля, вилазь і виконуєш віджимання 12 разів. Хлопці допливають, кожен по черзі виконує свої вправи. У нас 5 плавальних блоків, між ними 4 вправи на бортику. Одягай окуляри, стрибай і на спині пливемо. Спокійно. Добре, ти зараз виконуєш присідання, руки в стрілки, коліна назовні, робиш 12 присідань. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І на спині поплили. Ще одна вправа.